Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про Ripple, а саме про судовий процес, який вже триває більше 2 років часу. Та чи вартує чекати Ripple XRP по 50-100 доларів? Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Всі ріплоїди вже чекають з нетерпінням закінчення суду, і 31 березня 2023 року вже повинен був бути закінчення суду. Але, як завжди, суд перенесли. По якій причині перенесли знову суд? Головний суддя, який веде це все діло, заявив, що йому потрібно більше часу, щоб зібрати ще більше інформації та прийняти конкретне рішення. І головний юрист Ripple XRP говорить, що закінчення вже суду повинно бути 6 травня, ну або завжди як максимум до кінця весни. Ріплоїди, які чекають закінчення цього суду, вже очікують 2 роки часу. І цей момент для віруючих XRP, які вірять XRP, це буде такий вирішальний момент, тому що і навіть не тільки для XRP буде рішаючий момент, а іменно для криптоіндустрії, тому що якщо SEC переможе Ripple, це буде погано для всього крипторинку, тому що Ripple буде цінним папером. Якщо SEC програє суд, тоді цінним папером Ripple не буде. І це, відповідно, буде позитив на багатьох токенах. Але я склоняюся до того, що Ripple XRP все-таки програє суд і буде погано для криптовалютного ринку, але не так, як всім нам здається. Ну і відповідно є люди, які очікують вже перемоги Ripple над судом SEC, то очікують Ripple по 50-100 доларів. Давайте розвіємо цей міф і підрахуємо, чи реальна ціна в відмітки 50-100 доларів. Беремо циркулюючий об'єм Ripple XRP, це є 51 мільярд токенів. Ми множимо на ціну, яку ми хочемо. Припустимо 100 доларів. І при ціні 100 доларів капіталізація Ripple XRP повинна бути більше 5 трильйонів доларів. Цілий криптовалютний ринок на піку 2021 року стільки не коштував. А ріплоїди хочуть, щоб Ripple XRP коштував більше або навіть тих самих 100 доларів. Навіть ціна в 50 доларів також в голові не вкладається. Тому що якщо ми множимо на 50 доларів, це капа повинна бути трохи більше, ніж 2,5 трильйона доларів.
Біткоін в 2021 році на піку, коли коштував 69 або 68 тисяч, в нього капа в 2,5 трильйона навіть стільки не була. То про Ripple XRP я взагалі мовчу. В Ripple навіть немає технології. Хтось там говорить, банки приймають Ripple і будуть використовувати Ripple як платіжну систему. Це все чутки і не більше. А ціна в 100 і 50 доларів мені не вкладається в голові, та й навіть криптовалютний ринок ще таких колосальних цифр не бачив. Це не мої догадки, це проста математика. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.